Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду кімната в трьохкімнатній квартирі. Ось так виглядає у нас кімната. Кімната під ключик. В кімнаті є кондиціонер, шафа, стіл, диван, який розкладається. Склопакети. Знаходиться на Героїв Дніпра тридцять вісім. В ту сторону у нас метро, буквально п'ять-сім хвилин пішки. В одній кімнаті проживає власниця, в другій кімнаті проживає у нас дівчина-орендар, і третя кімната пропонується. Ось такий у нас коридор прихожа, є інтернет Wi-Fi. Ванна, туалет у нас окремо. Тут у нас ховається бойлер на шістдесят літрів. Тут у нас є пральна машина. Ось така ванна кімната. Все чисто, охайно. І кухня. Навіть два холодильника, і ще один телевізор. Витяжка, газова плита, мікрохвильова піч. Всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній кімнаті одну дівчину або жінку.